Друзі, доброго дня! Але перепрошую, у мене не дуже добрі новини для вас, але мені важливо з вами їми поділитися. Вже пройшов місяць, як мене незаконно відсторонили від посади Ірпінського міського голови. Але я собі не міг уявити, що за цей місяць просто настільки роздеруть наше місто. І в двадцять другому році ми не дали окупувати росіянам наше місто. Але в двадцять п'ятому році його окупував Карплюк зі своєю бандою всього за місяць. І за цей місяць вони попризначали собі захмарні зарплати більше ста тисяч гривень. Вони видавали собі дозвола на будівництво багатоповерхівок і багато-багато іншого. А завтра на черговій сесії, яка так само незаконна, бо її збирає самопроголошена мерша Анжела Макеєва, хочуть просто знищити наше місто Герой Ірпінь. І мені важливо з вами поділитися, що саме, які саме незаконні рішення вони будуть завтра виносити на сесію. Перше, вони хочуть змінити членів виконавчого комітету. Це той орган, який приймає рішення для всієї нашої громади. Вони хочуть поставити звичайних статистів, які будуть просто піднімати руки і голосувати по той методичці, яку будуть їм давати зверху. Друге, це кадрове питання. Зміна структури Ірпінської міської ради. Це що означає? Це звільнення наших працівників, звільнення керівників відділів, звільнення головного архітектора, який не давав дозвола на незаконну забудову, звільнення керівника земельного відділу, яка не виконувала накази незаконні. Це звільнення керівника ЦНАПу, до якої ви всі приходили і вона вам всім допомагала. Але так само вона відмовилася виконувати незаконні накази цих рейдерів. Це звільнення нашого головного юриста, яка відстоювала інтереси громади, а не інтереси забудовників. І ще багато-багато інших звільнень. Замість цих людей, я вважаю, це професіонали своєї справи, вони хочуть поставити своїх керованих, яким будуть давати вказівку, і вони будуть по першому їхньому зову все робити. Без наших людей Ірпінська міська рада просто не зможе працювати, і вона просто перетвориться на кишенькову раду карплюківців. Наступне питання – це питання управління соціального захисту нашого населення, яке надає десяткам тисяч допомогу В П О, малозабезпеченим, багатодітним. І для нормальної роботи нам ще потрібно мінімум десять людей, а вони хочуть цим рішенням звільнити одинадцять наших працівників, тим самим повністю знищити наш соцзахист. Але іншим рішенням вони хочуть створити нову установу під головуванням Діани Бондар, де буде штатна чисельність працівників п'ятдесят шість.
Я хочу порівняти, це більше половини працівників Ірпінської міської ради. Туди влаштувати вони хочуть своїх, їм платити кошти з бюджету, і виконувати вони будуть і вказівки Карплюка, і працювати будуть саме на нього. Друзі, наступне – це окупація наших стратегічних комунальних підприємств, які обслуговують всю нашу громаду. Це звільнення директора Ірпіньводоканала та теплоенергопостачання. Навіщо забудовникам ці підприємства? Я вам зараз поясню. Вони набудували будинки, поклали кошти за квартири собі в кишеню, а мережі проводити, підключати і витрачати ці кошти не хочуть. Простий приклад. Річтаун. Карплюк побудував будинки, за квартири забрав кошти, а побудувати ка ен еску просто забув. А я думаю, просто не захотів, бо це треба витрачати ці кошти. І їм потрібні свої керовані директори, які будуть по першому зову давати технічні умови і підключати будинки до наших мереж. Але жодної копійки вкладувати в мережі вони не хочуть. Друзі, ще далі багато питань для нових облич. Це питання і Помазана, і питання Чави, Кравчука, це племінник Карплюка, і для їхнього оточення ще багато-багато питань на цій окупаційній сесії. Я хочу вам сказати, як я з цим борюся, з цією окупацією. Ми разом з юристами, з адвокатами подали десятки заяв про злочин в поліцію. Суд зобов'язав відкрити кримінальні справи проти Анжели Макеєвої. Поліція повинна розслідувати ці справи, але вона опускає очі і мовчить. Я тільки не можу уявити собі, скільки занесли за це мовчання. Громада мовчати не буде. Громада – це не майно. Громада не продається. Я завтра на дев'ять нуль нуль вас запрошую на сесію Ірпінської міської ради. Вхід вільний для будь-якого громадянина України. Приходьте, послухайте, задавайте питання своїм депутатам, дивіться їм в очі. Я хочу нагадати, депутатів обирає громада, а не призначають забудовники. То не соромтесь, приходьте. Разом ми відстоїмо Ірпінь, разом ми проженемо цю окупаційну владу. Ірпінь буде вільний. Слава Україні!